Інвестиційний рай, який передбачали на Закарпатті два специфічні закони, що створювали преференції для потенційних інвесторів, діяв недовго. Проте навіть кілька років, упродовж яких прагматичний бізнес оцінив привабливість позитивного до себе ставлення, показали – залучати кошти і технології потрібно не лише на словах.
По законодавчій базі, це, я скажу особиста думка, вона була сприятлива в дві тисячі третьому - дві тисячі четвертому році, коли працювали два базових закони про СЕЗ Закарпаття і про територію пріоритетного розвитку. Тоді інвестор мав відповідні пільги, мав відповідні, скажімо, преференції, які спонукали його для того, щоб піти вкладати свій іноземний капітал в Закарпаття.
Усе ж закарпатці сидіти, склавши руки, не звикли. Зміна правил гри на інвестиційному полі дещо послабила ентузіазм, проте період послаблення не затягнувся.
Якщо взяти загальну, загальне надходження інвестицій в Закарпатську область, на даний час маємо порядка чотириста сім мільйонів доларів США іноземних інвестицій. Якщо взяти рейтинг областей, це ми десь знаходимося на чотирнадцятому місці, знаходимося серед областей України по залученню іноземних інвестицій. Якщо, якщо взяти е, самі темпи приросту іноземних інвестицій, то маємо до, дуже хорошу зараз динаміку. Е, порядка п'ятдесят дев'ять мільйонів іноземних інвестицій залучено за дві тисячі дванадцятий рік. Це десяте місце серед областей е, України. У структурі е, самих іноземних інвестицій п'ятнадцять процентів це грошові, п'ятнадцять процентів це внески у формі майна і вісімдесят п'ять процентів це грошові внески. От загально така от картина, і якщо її динаміку порівнювати з дві тисячі одинадцятим роком, то вона дуже хороша зараз, тому що одинадцятий рік у нас було залучено порядка тридцяти мільйонів іноземних інвестицій. Є певний ріст в цьому плані. Ми вийшли десь на рівень, скажімо, дві тисячі третього, тому що пік, пік залучення іноземних інвестицій був на дві тисячі четвертий - дві тисячі третій рік.
Каменем спотикання для бізнесу на території усієї країни свого часу стала ситуація із поверненням, а радше з неповерненням П Д В. Кошти, обіцяні державою, вона повертала не надто охоче. У той же час у справжнього господаря кожна копійка на рахунку, тому миритися з таким станом речей не погоджувався бізнес. Держава зрозуміла, його настрій необхідно поліпшувати.
У дві тисячі дванадцятому році платниками об-, платникам області відшкодовано на розрахункові рахунки П Д В в розмірі триста дев'яносто п'ять десятих мільйонів, і це більше на сто два і дев'ять десятих або тридцять шість відсотків до минулого року. Ми так само робимо аналіз, кому ми відшкодовуємо, і якщо подивитися на експортерів, чому? Тому що це сьогодні і митниця підкреслювала, і ми це підкреслюємо, що експорт – це дійсно наше виробництво, це наш, на, наш продукт, який, е, іде в різні країни світу, для нас, для нашої держави важливіший, відповідно, важливіший і для роботи нашої служби. В першу чергу про експортерів. Підприємствам-експортери отримали триста один і вісім мільйона гривень П Д В, по питомій вазі це сімдесят сім і три десятих відсотка загальної суми відшкодування в області. І якщо порівняти з минулим роком, то у дві тисячі дванадцятому році експортерам відшкодовано майже в два рази більше, чим у попередньому дві тисячі одинадцятому році.
Статистика річ уперта, а вона показує, інвестор реагує на позитив. Уже в дві тисячі дванадцятому кількість іноземних інвестицій перевищила показник попереднього року майже на сімнадцять відсотків. Показники ж реально заплановані на поточний рік свідчать про очевидний оптимізм.
В цілому прогнозні показники на тринадцятий рік розвитку даного сектору економіки свідчать про позитивні тенденції в сфері залучення інвестицій, збільшення кількості робочих місць, зростання обсягів реалізації продукції та послуг. Однак ми на сьогодні маємо таку ситуацію, що в дві тисячі тринадцятому році за прогнозними показниками залучення інвестицій у розвиток виробництва місцевих підприємств повинен перевищувати рівень дві тисячі дванадцятого року на тридцять сім відсотків. Це в загальній сумі повинно нам дати по дві тисячі тринадцятому року двісті п'ять мільйонів доларів інвестицій. Прогнозується за наслідками нашої попередньої роботи разом із суб'єктами господарювання, митними органами, органами Державної податкової адміністрації, Державної податкової служби збільшення експорту продукції на двадцять дві цілих чотири десятих відсотки, чотириста шістдесят три мільйони доларів США, імпорту на двадцять сім цілих шість десятих відсотки, що становить шістсот шістдесят два мільйони доларів США.
Нині на Закарпатті працюють інвестори з п'ятдесяти трьох країн світу, причому сімдесят п'ять відсотків їхнього капіталу працює у промисловості.
Україна має використати своє унікальне геополітичне положення, наголошує дипломат. Цілком реально для нашої країни домовитись з двома об'єднаннями про спільний економічний простір. Леонід Кажара бачить Україну своєрідним мостом між Сходом та Заходом.
Наприкінці цього року Україна може стати може мати вільну торгівлю і з Європейським Союзом, і з Митним Союзом, і з країнами С Н Д. Це означає, що Україна буде єдиною країною в світі, яка має вільну торгівлю з цими утвореннями. Ми маємо бути до цього готовими, ми маємо здійснити внутрішню програму реформ для того, щоб дійсно бути неконфліктним гравцем в цій ситуації.
дві тисячі тринадцятий виявиться для України визначальним, кажуть єврочиновники. До листопада чергового саміту Україна-Є С Київ має виконати вимоги Євросоюзу, відмовитись від політики вибіркового правосуддя та здійснити реформи у виборчій та судовій системі. Інакше підписання угоди про асоціацію буде відкладено на невизначений термін.
При бажанні закордонний паспорт можна отримати швидко. За десять робочих днів готовий документ вже чекає на свого власника. Правда, оплата при цьому подвійна і складає зараз близько сімсот гривень. Крім цього, є екстрені випадки, коли паспорт можуть зробити ще швидше.
Якщо поїздка особи відбувається, внаслідок, потрібно здійснити термінову поїздку внаслідок смерті або тяжкої хвороби родича за кордоном, або потрібно супроводити таку особу за кордон, то можливо виготовлення паспорту до трьох робочих днів за ті ж самі, за ті самі оплати.
Іноді термін дії візи може перевищувати строк дії паспорта. Для того, щоб віза не пропала, до міграційної служби можна подати клопотання.
Американські імміграційні органи проставляють візи на п'ять років. Тобто, можливий варіант такий, що термін дії нашого паспорта три роки, а він ще має на два роки буде тоді мати запас цієї візи. Тоді це є підставою для того, щоб людина звернулася з заявою, написала відповідну заяву, що в зв'язку з наявністю діючої візи для виїзду, допустимо, до Швеції чи Норвегії, він має візу, просить залишити цей старий, він хоча б в нього термін сплив того паспорта, але віза лишається дійсною, тоді є можливість залишити йому той паспорт і видати новий паспорт.
Крім того, міграційна служба надає пільги для отримання документу. Нічого не платять за закордонний паспорт інваліди та чорнобильці перших двох категорій, а також діти до шістнадцяти років. Учасники бойових дій, зокрема ветерани Великої Вітчизняної війни та бійці УПА, платять тільки половину вартості.
Шенгенський кордон між нашими державами є умовним, адже він нас розділяє тільки офіційно, історія ж та традиції об'єднують, каже генконсул Словаччини в Ужгороді Янка Буріанова. Саме тому з двадцять першого грудня минулого року для українців стало значно простіше навідувати сусідів.
Тепер є можливість спростити для українців процедуру отримання шенгенської візи і таким чином стати ближчими до сусідньої Словаччини представникам трьох категорій – особам, які мають родичів у Словаччині, туристам та підприємцям.
Ці черги побіля консульства Словаччини в Ужгороді спричинила обтяжлива процедура одержання візи.
Складна, проблематична, черги живі, тут не живі, списки пишуть. Це затрудняє людям доступ до здаття анкет. І я думаю, що якщо турфірма цим займається, то все до кращого.
Кажеться, що да, що є сенс. Ну, щоб упростити це во, проходження цієї візи, самої візи, щоб упростити. Там на п'ять років то вже буде більш надійно.
Відтепер громадяни України, належні до трьох категорій, можуть одержувати візу швидше та на довший час. Приміром, пан Юрій протягом п'яти років перетинатиме кордон, коли заманеться.
Дуже спростилася. Минулого разу набагато складніше було, ну, але тепер і за тиждень, і досить набагато менше документів треба було і на п'ять років. Я мав розмову з людьми, і вони говорили, що дуже багато заявок обробляють консульство по сто двадцять, від ста двадцяти до двохсот в день.
Значна зацікавленість нововведенням і серед туристів. Ще пак, адже скориставшись послугою туроператора, можна якісно і ощадно відпочити і ще й при цьому шенген на п'ять років одержати.
Головною умовою є бронювання проживання на території Словаччини, в основному це гірськолижні курорти. Це може бути як індивідуальний варіант просто забронювати готель і поїхати собі на лижі відпочити, або ж забронювати екскурсійний тур з якоюсь екскурсійною програмою по гірськолижних курортах Словаччини. Мінімальне бронювання проживання на три ночі, якщо це екскурсійний тур, або ж на чотири ночі, якщо ми говоримо про індивідуальний заїзд на гірськолижні курорти.
Щоб отримати мультивізу, треба також мати у паспорті хоча б один уже використаний шенген. Поки, як повідомила консул, можливість скористатися нововведенням безстрокова.
На Закарпатті за європейські кошти створюють велодоріжки. Проект реалізовують в рамках транскордонної співпраці між Україною та Угорщиною. Паралельно із будівництвом доріжок відбувається також навчання велопровідників. Також спеціалісти розробляють велосипедні маршрути та планують видати путівник. Таким чином, закарпатці хочуть пов'язати європейські велодоріжки з українськими, щоб туристи з-за кордону їхали до нашої держави через Закарпаття. Сьогодні в краї будують дві ділянки велодоріжок.
Дві такі маршрути у нас, дві ділянки. Перше – це із Лужанки до Берегова, де будуємо велодоріжку, а друге – це від Вілка до Петрова в Виноградівському районі. Тепер йдуть роботи, земельні роботи, а відповідно після того, як погода дозволить, асфальт покладемо, а в травні хочемо офіційно відкриття робити з програмою і так далі. Різні заходи будуть.